Лисичка та журавель. Були собі лисичка й журавель. Ото зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує його. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопив. А лисичка як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто вилиськала. Вилиськала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж тобі, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику, на тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої-то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхала, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе у глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює з журавлями.